Хотів залишити ось такий біглий відеовідгук на ось таку аерогриль, мультипіч, хто як її не називає тільки. Ну, ви зрозуміли, що це за штука. Xiaomi Smart Air Fryer 5,5 літра. Ну, це така вже, скажімо, продвинута моделечка. Ось на 5,5 літрів, до речі, потужність чомусь на коробці не вказана. Пізніше буде, звичайно, повний відеоогляд на каналі. Якщо цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте плюсики, хто хоче пізніше побачити. Ось такі комплектація, ось така решіточка. Тут у нас вже менюшка, можна підключатись там через смартфон, всі фішки, всі діла. Ось дивіться, яка у нас тут ємкість. Ну, прямо ось така велика, ця штука ще виймається. Ось тут у неї резинові проставочки. Ось у нас віконечко, все класно, чудово. Тут також екранчик, ви собі обираєте, сенсорне управління. І не забудьте, що через телефон можна керувати. Отримав все швидко, дякую магазину Алло.